Добрий вечір. Добрий вечір. Товариство, ви бачили, які в України гарні гроші. Особливо, коли вони в гаманці, та особливо, коли ти їх знайшов, ще як в куртці. От айтішники. Попросіть своїх бідних друзів, хай дадуть вам гривні. Подивіться на них, то це фантастика. Недавно бачив тисячку. Вона виглядає як молода на весіллі. Зачіска, підтянута, вельон вже зняли. Знаєте, хочеться взяти тут тисячку, занести в готельний номер, кинути на ліжко і міняцькати. Подивіться на тисячку, там Вернадський на піку сексуальності. Ти дивишся на нього, він тебе роздягає бородою просто. Я помітив, що чим більший номінал, тим менш похмуріший погляд в купюр. Бачили Володимира Великого? Хулі я роблю на одній гривні? Ярослав Мудрий вже такий, успокойся. Не будь таким мудрим. І взагалі Володька не позор мене. Але мені найбільше подобається сотня, тому що там Тарас Шевченко виглядає як молодий Святослав Вакарчук. Дивишся на ту сотню і хочеться заспівати. Я налию тобі, я налию собі вина, але по палтосу. Я взагалі пропоную реформу гривні, реформу грошей. Мені здається, мають з'явитися нові номінали. От коли ви робите якусь роботу, не знаєте, як її оцінити, має бути номінал. Та скільки не шкода. Має бути зимовий варіант, то тобі на коляду. І зимовий варіант С, то на коляду на церкву. По-любому в Україні має з'явитися номінал «Дай 20 гривень». Для айтішників має з'явитися купюра «Та давайте я закину». Для дуже добрих п'яних людей має з'явитися купюра «Та потім розберемося». І має бути базовано, ґрунтовано купюра номіналом «То тобі цьоця з Італії передала». Яка переходить в купюру «Та вже лиши на свято, не міняй». Але не забуваємо про меншість. Для маршрутчиків має з'явитися купюра вже трошки зі слиною, щоб було легше, знаєте.
Але мені здається, що найбільша краса українських грошей полягає в тому, що вони допомагають закривати дуже багато зборів, завдяки яким Збройні Сили України роблять більше хороших русських. Давайте поаплодуємо Збройним силам. Є в залі парочки? Добре. Як вас звати двох? Назар і Аня. І Аня. У вас були фотосесії? Сфоткайтеся, бо мені для приколу треба. Дякую. Назар і Аня, була у вас фотосесія? Класно. Де це було? Це була романтична атмосфера? Було червоне світло, можливо? І навіть синє. Головне, не добавляй ще білого, я тебе прошу. Не дай Бог. Аня, які в тебе були почуття під час цієї фотосесії? Ти готувалась до неї? Голову помила? А твій кавалер? Які в тебе почуття були під час фотосесії? Змішані. Мені здається, нормальна відповідь, як на першому побаченні. Окей. У мене теж була фотосесія love story. Моя дівчина була така романтична, така рада, така піднесена. А я був з таким мудрим їбалом там. У мене були змішані почуття. Я хотів на кури гриль, мені не... Просто моя дівчина каже, нас мають бути любовні знимки. Тому що всіх моїх подружок вже є такі з хлопцями. Я кажу, Іруся, так в твоїх подружок вже є фотки УЗД третій місяць. Ото справжні любовні знимки. Там. І знаєте, я просто раніше дивився на ті love story, як там пацани фоткаються з дівчатами, думаю, бля.
Серйозно то. Каблучари такі. А потім такий, а я що мені вдіти? Що мені вдіти? Ця сорочка пасує до нашого луку? Нас фотографувала фотографиня, і вона весь час мені говорила: розслаб лице, вдихни, поклади на неї руку. Ну, таке враження, що ми не фотографувалися, я рентген проходив. Потім в кінці фотосесії фотографиня сказала: ні, ну прикольно вийшло, навіть на деяких фотках Андрій посміхається. А там реально було 3 фотки, де я посміхаюся, тому що я спитався фотографині, скільки з нас, вона сказала, нічого. Я зрозумів, що фотосесії то не моє, тому що ми з дівчиною фотографувались на якомусь райончику, там біля гарної брами, і там гавкав пес, дуже довго гавкав, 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 а потім почав ригати. Я думаю, я би теж почав ригати, подивившись на то мудре їбало. Я просто по життю ходжу з таким мудрим їбалом. Знаєте, в центрі на площі Ринок ті фотографи зі своїми фотоапаратами і принтерами такі: посміхніться, будь ласка, давайте, пане, щось. Зараз вам фотку зроблю, видрукую. Так от, вони обходять мене 10-ю дорогою, тому що якщо я посміхнуся, то в них трісне об'єктив. Хоч я не люблю фотосесії, але я люблю фотографувати і вмію свою дівчину. Не було ніяких претензій за весь час, прикиньте, взагалі. У мене, благо, був час навчитися. Я 5,5 років вчився в ветеринарці. Там був час. І після тої фотосесії моїй дівчині написав фотосалон, запропонував їй стати фотомоделлю. Навіть почав ціни пропонувати, значить, каже, значить, $250 фото в купальнику, $100 фото в штанах і сорочці. Я думаю, що далі? $25 фото в пуховику, там $5 в темноті. Я коли почув $100 за штани і сорочку, то я пішов і купив сорочку. І підігнув штани нарешті. Так, але там була одна умова, треба було, щоб моя дівчина скинула їм фото в купальнику. Мене це образило, я такий кажу, може, ти мені теж скинеш фото в купальнику? 2 роки зустрічаємося. А вона каже, може, ти мені вже кольцо подаруєш? 2 роки і 1 місяць зустрічаємося. Друзі мої, вже мої друзі. Я відчуваю це, вже всі підписалися. У вас є такий друг, який от тверезий, нормальна людина, а як вип'є, ну тварь конкретна просто капець.
У мене теж є такий. От тверезий він Сергій, а п'яний він Сірий. Я коли дзвоню до нього і чую в трубці «Алло, блядь», то я додзвонився до Сірого. Таке враження, що Чак Паланнік писав свій бійцівський клуб, живучи в мене на районі. Ви бачили коли-небудь, щоб людина йшла на день народження в білій сорочці, а верталася вже в гавайській? Тому що на ній все – курка, соус, ананаси. Так от біла сорочка – це Сергій, от, а гавайська – це Сірий. До речі, Сірий любить робити необдумані вчинки, тому в Сергія скоро весілля з Олегом. Хоча мотив з Миколою, не знаю, як так вийшло. Є ще третя сторона Сергія – це Сірожа. Сірожа – це є романтичний Сірий. Знаєте, це Сірожа співає серенади під балконом. От. А Сірий пише на асфальті Катя Курва. Я думаю, кожен ми в душі трошки сірий. Буваємо тако. Тому що я, знаєте, коли твереза людина, я Андрій, а коли вип'ю, то я ж такий Андрій Зіновійович. Я ж такий би десь присів, знаєте, приліг, щось би якийсь телек включив. Знаєте, для мене головне повага. Головне повага. Я такий, товариство, товариство, не треба сваритися, давайте вип'ємо коньячку. Ну, що ви? Товариство, давайте я сьогодні четвертим буду виступати. Ну, настань Андрій Зіновійович. Продовжуючи про друзів, а є у вас такий друг, який рішає діла? Курсові, медичні довідки, відкриття ФОПа, права. Знаєте, такий чоловічок з МРЕО. У мене теж є такий, Володя документи. Знаєте, коли Генрі Форду прийшла ідея створити перший автомобіль, то Володя вже знав, яку чергу стати, щоб його оформити. Та, знаєте, він інколи робить стільки справ, що мені здається, що він володіє 12 талісманами з Джекі Чана. Де треба він швидкий, де треба він невидимий, де треба він петух. Ну там не з талісманами зв'язано. Просто, знаєте, існують задачі тисячоліття, то є 7 математичних задач, які ще ніколи ніхто не вирішив. Вони просто не потраплялися Володі. Там за кожну з них дають 1 мільйон доларів, Володя рішане їх за 800 тисяч. Чисто так, для своїх, зверху нічого не буде брати. До речі, всі приколи, з яких ви сміялись, то мені Володя порішав. Має людей не з дізель-шоу.
Так, дивіться, я недавно ще почув новину, що в Москві почали перевіряти бомбосховища, і це фантастична новина, це розкішна новина. Але є один мінус для них: вони не встигнуть добігти до укриття, тому що їх пов'яжуть ФСБшники за несанкціонований мітинг. Я думаю, там будуть всі такі штуки, як в нас. Я думаю, там з'явиться паблік «Труха Москва». Я думаю, у них будуть всі ті іпсошні штуки, що в нас, знаєте, що на Кремлі ставлять метки. Людина в чорній куртці. З'явиться новина: «Путін збіжав в Монголію через секретний тунель в жопі Шойгу». Я думаю, по-любому буде, знаєте, такий скрін з камери, з дороги, і буде новина писати, що «Зелена Таврія, номера ВС 1256 АА, движется по МКАДу на юг. Возможно, Франковської ДРГ». Ну і зразу буде зрозуміло, що фейк, ну, номера ж то львівські. Але я думаю, що в Москві буде тільки одна повітряна тривога, а відбій вже буде українською. І там можна буде вибирати голос. Або Арестовича, або тої приємної жіночки. Так що давайте донатити ЗСУ, щоб це чим пошвидше зробилося. Дякую всім, гарного вечора.